Е, Люся, Оля, бій.
Ольга, доброго дня.
Добрий день, Людмила. Дуже рада вас бачити.
Я вас також. Е, Розкажіть, будь ласка, як проходить наш проект, на якій стадії?
Людмила, наш проект – це суцільний серцевий напад. Серцевий напад для моєї команди. Всі в с- великому шоці, як я змогла піти на такі поступки і погодитись на реконструкцію елеватора в таких маленьких термінах. Я їм пояснюю, що там сидить Людмила, і я їй відмовити просто не можу.
Ну, це правильно.
І, і склалась такі, сит- така ситуація, що команда е, в- вже витратила майже весь свій ресурс фізичний і моральний, і вони б з радістю виконали це за три тижні, але на даному етапі все, що я вам можу сказати, це вибачте, м, я прошу вас продовження терміну.
<laughs> Давайте трошки будемо зменшати термін, тому що три тижні – це дуже багато. Е, Тому що в нас, е, у нас в чем загвоздка? У нас загвоздка в том, что у нас идет поставка через, желе- через железку, вы же знаете. А железка у нас э, берет немо- немалые э, ф- ресурсы за это. И за то, что у про- у нас просто стоят вагоны, мы еще растрачиваем то финансирование, которое мы могли бы с вами запустить на наш следующий проект, то, что мы с вами говорили. И тем более я уже нашла еще инвесторов, которые согласны на наш следующий проект. Но у нас вот сейчас просто они рассматривают все, как у нас движется. А, Они говорят, они нас говорят, ну если у вас задержки, значит, мы и деньги вам не можем инвестировать в том объеме, как вы хотите. А мы же с вами хотели расшириться, раздвинуть наши грани для того, чтобы эм, сделать, зарабатывать больше денежек, правильно? Что вы скажете? Может быть, мы наймем еще команду? Эм, у меня есть еще подрядчики, с которыми мы работали ранее. Я люблю только вас, чтобы вы сразу знали. Мы работать будем только с вами. Но нам очень нужно завершить это все. У нас максимум задержка может быть на неделю. Потому что у нас заходят инвестора, которые хотят следующий проект запускать. И вот на следующий мы с вами сделаем чуть-чуть больше срок.
Хорошо? Что вы скажете? Приглашаем кого-то аутсорсить?
Людмила, ви знаєте, і їдучи до вас, я е, теж готувала підрядників, сама хотіла вам запропонувати когось, щоб нам допоміг, але оцінивши е, тих недопідрядників, і е, я розумію, що на, зараз на ринку ін, інженерії немає достойних е, людей, крім нас, завдяки вам, е, які б змогли обслуговувати вашу, вашу ус- у- установу.
Мгм.
Тому я не думаю, що це буде хороша ідея, е, тим паче, якщо е, хтось з ваших клієнтів, які зберігають у вас зерно, дізнається про тих недобросовісних підрядників, ви ви ж знаєте, вони працюють далеко не по тих е, стандартах Д С Т У, і е, якість зберігання зерна е, може впасти в рази, і це будуть набагато сильніші репутаційні втрати, ніж, е, ніж просто швидко зробити те, що ви хотіли.
Ольга, ну под вашим же руководством. Мгм.
Е, Людмила, може, у вас є якісь ще варіанти, бо ви тут на місці, ви все одно розумієте більше менталітет тих ваших кінцевих клієнтів.
Мгм.
Можливо, в них є ще якісь додаткові цінності або додаткові е, м, там послуги, на які б ви мо- вони могли погодитися.
Ну, они соглашаются на увеличение срока на неделю. М, Я им рассказала, что мы будем нанимать дополнительных подрядчиков, но я хочу их и вас убедить, если под вашим руководством ваша команда стала такой, какая она сейчас есть, вы и сможете и других подстроить. Вы всех выстроите, я же видела ваши линии руководства. У вас все делают четко, грамотно, во- вовремя и все хорошо. Давайте попробуем э, вести людей под вашим руководством. Закончим это все через неделю. Идем на следующий проект, увеличиваем сроки.
Людмила, це все дуже добре. Е, Я м, розумію вашу пропозицію, але м, ви знаєте, я тут таке придумала, ви ж розумієте, що я найбільша компанія і е, взагалі, е, і кому я ев- елеватори тільки не ремонтувала, і в Україні, і за кордоном.
Давайте.
І я співпрацюю зараз за кордоном е, з компаніями, які мають нові стандарти ІСО.
Угу.
І е, відповідно, за умов того, що вони відповідають всім міжнародним стандартам, в них є більш розв'язані руки на міжнародному ринку.
Угу.
Е, Знаючи вашу компанію, ваші амбіції особисті і професійні, розумі... і знаючи плани на ваш майбутній проект на наступний рік, е, в мене є можливість посприяти тому, е, щоб ви теж отримали те саме ІСО, і оцю затримку з термінами е, нашими інженерними, ми якраз і використаємо як те, що ми готуємо просто нове ІСО.
Мгм.
І це перше, вигода для вас, оскільки ви можете вийти на міжнародний ринок. А зважаючи на те, що внутрішніх замовників з кожним разом все менше, ви зможете мати зовнішніх замовників. Друге, це є ваша репутація і безпосередньо, звісно, репутація того, хто у вас зберігає зерно, тому що наклейка ІСО нового стандарту шістдесят три двадцять два, вона є таким, ну, вагомим інструментом, і я впевнена, що якщо ви скажете своїм м, замовникам про те, що почекаючи два тижні, хай то зерно ще раз катнеться туди-назад, нічого страшного йому не буде, вже на вулиці тепло, то е, вони будуть тільки за, тому що це для вас унікальний проект, ви будете єдині в Україні, ви і так найкращі в Україні, а це перспектива бути найкращими в Європі. А для мене можливість виправдати е, свою репутацію, зрозумійте, я е, один раз пішла вам на поступки, не устояла і погодилась на такі маленькі терміни, а і зараз, е, ну як я буду виглядати перед своєю командою?
Мгм.
Що ми не справились і нам знайшли, так би мовити, заміну. Давайте спробуємо так, два тижні, ми постараємось за два тижні вже частину зробити, відповідно, частину зерна ви зможете запустити, тим, хто запустив, ви вже гарантуєте ІСО, відповідно, я сприяю тому, що ваше ІСО буде виконане в найближчі терміни, ви його зможете отримати, і за це буду просити буквально там десять відсотків передоплати того сертифікату, який, ви розумієте, я беру не собі, а за партнерство, що я теж буду мати відношення до ІСО, а це буде вклад якраз за цей міжнародний внесок в ці стандарти ІСО. Як вам, Люд?
Дуже гарна ідея. Е, Давайте поміркуємо з вами. Е, Два тижні трошки буде забагато. На десять днів я можу продовжити. Я домовлюся на десять днів е, е, зробити наш срок більше здачі. Е, Дивіться, варіант того, щоб прокатати зерно, це взагалі не варіант.
Зупиніться, непогано. Я вже, я вже бачу, куди, да, вже непогано, бачу, я бачу, куди йде. Дивіться, дівчата пішли по рі-, лі-, лінії компромісу, да?
Угу.
І непогано йдуть по лінії компромісу. Тобто вони, е, е, бо, е, ключовим боротьба, боротьба це, е, термін, а в-, валютами є там, ну, якісь у когось ІСО, у когось там, е, підрядники інші і так, і так далі, і так далі. А, непогано, але це компроміс. Компроміс, який та ще й, а, ну, такий складний, тому що от ви зараз будете за, за, я не знаю, за один день скоро сражатися далі, скоріше, скоріше за все. Да? А, в чому проблема? От дивіться, Люсь, а, с, м, а, с, ви працюєте все-таки, а, м, на рівні того, що ви опануєте пропозиції Олі, ну, ви опануєте пропозицію, а Оля пропонує, а, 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 опанує пропозицію Люсі, ну, розумієте. Причому а, і у Лю-, Люсі зараз, а Оля традиційно м, демонструє таку внутрішню референцію. Що таке внутрішня референція? Це значить, вона буде супроти навіть пропозиції, яка їй більш-менш вигідна, тільки тому, що це не її пропозиція, а ваша пропозиція. Ну, ну так, так влаштована Оля в даній конкретній ситуації і зачасту теж. Може, вона якась і міняється зовні, внутрішні, внутрі себе, як вона каже, але в перемовинах вона часто себе веде так. І, і зараз продовжує таку ж стратегію поведінки. Да? Що можна було зробити в цій ситуації? Ну, дивіться, я вже казав, а, от, м, е, е, в, в варіанті е, там Ніла Рекхема, Гарварда. Рекхема читав хто-небудь? Ніл Рекхем. Я книжечку вам зброшу. Ніл Рекхем каже, що е, все, що кажете ви, це велике питання для вашого е, клієнта. Все, що каже він, це істина в останній інстанції. Тому через запитання спробуйте так, щоб пропозицію вносили не ви, а ваш опонент. Для цього треба просто вистроїти грани, а, ну, як обмеження, в яких він сам буде приймати рішення. Те, яке вам, ну, теж вигідно. Ну, дивіться, от, наприклад, як в цій ситуації Олі поставити обмеження, при якої вона б сама генерувала якісь рішення, які для вас більш-менш приємні. Ну, наприклад, дивіться, у нас на сьогоднішній день простой, ну, як ви сказали, ви ж хороше обмеження дали, да? Що простой одного дня оцих там состава вагонів коштує, ну, не знаю, там десять тисяч доларів, да? Или там тиждень двадцять тисяч доларів. Я пропоную, Оль, я готова, в принципі, ну, там, довести до трьох місяців, але тоді ви берете на себе затрати за простой. І плюс вашу, от, так само, так самого початку, чи якось по-іншому будемо рішати.
Это была моя следующая тактика, чего я про вагоны рассказывала.
І дуже дякую за пропозицію по ІСО, я її готова купляти за десять відсотків вартості. Ну, сам, от, чи якісь ще варіанти є, Оль? Ну, розумієте, ми ж обмеження можемо піджати ситуацію, в якої Олі там не так багато варіантів. І тоді в цій ситуації підрядчик може, це не ваша повинна бути ініціатива, розумієте? Якщо о, треба, щоб Оля цю ініціативу про субподряд взяла. І Оля тоді торгувалася під що? Щоб ви профінансували частково цей субподряд. Частково або повністю. І там торги пішли б за це. Ну це вже був би сценарій, який би ви спрогнозували, розумієте? Тобто, от дивіться, якщо у вас є якийсь спрогнозований сценарій чи варіанти сценарію, треба його не пропонувати, а через систему обмежень і формуючих питань, да, підтолкнути до цього сценарія, прийняття цього сценарія, щоб його сформував ваш опонент. Особливо в ситуаціях, коли опонент такий, як Оля.
Ну, людина повністю внутрішньої референції. Тобто вашу пропозицію вона обов'язково обійде чи навіть перефразує. Передіймує, навіть якщо вона скаже те саме, тільки вона буде називатися по-іншому, імені Олі. Розумієте? Тому не треба їй щось пропонувати в чіткому вигляді, в структурному. Ви можете, ну, як ідею якусь питати, а можемо якось так в ту сторону подивитися? Оля, як ви думаєте? І тоді Оля може зацепитися, щось там казати, а ви кажете, о, круто, круто. От і це, і це приймаємо, ви молодець. Ви прям, ну, оце мені дуже подобається. Давайте ж трошки довернемо цього, і це ваша ідея буде взагалі крута. Тобто, ем, розумієте, Люсь? А ви кажете, ні, це не підходить, ну, і не, не зовсім так. І це підходить, але не дуже. А от давайте оце, це зробимо. Та не буде Оля робити те, що ви пропонуєте. Треба зробити так, щоб Оля зробила пропозицію, яка вас влаштовує. Ну, розумієте? Да? А, по, а, по Люсі, а, Оль, ну, ситуація з ІСО непогана, але вона, ну, якби, я не дуже, вона не дуже а, а, цікава, додаткова на фоні того, що сказала Люся, там стоять, ну, контейнера, ну, там же оплата йде, ну, ці вагони. Я, вона водну дала, ви як її, як буде її не замітили. Як ІСО може замінити ці, ці вагони, я не розумію. За які йде де, демріж там, да, якщо, якщо я правильно розумію. Ну, як, як, ви, як, як ІСО спасе цю ситуацію? Ну, тобто вона не дуже логічна. Ну, є така валютка, вона, ну, мабуть, цікава, хоча, якщо ми про, про бізнес, то ви ж розумієте, що ІСО за два, за два тижні підприємство не отримує. Щоб ІСО отримати, навіть там з купленим пакетом документів, з купленими цими е, фахівцями з ІСО, які сертифікаторами, да, які сертифікують ІСО, ну, треба хоч півроку, щоб пройшло. Ну, хоч зробити вигляд, вигляд, що е, підприємство підготувалося до ІСО. Так же не буває, ну, може, ми ж трошки про бізнес давайте казати, такі були.
Ну, якраз це на наступний цей проект мало бути, який за рік.
А, це ви про наступ, ви на, на, на потім. Ну круто, до, я за, я купляю це ІСО. А що будемо зробити з цими грошами? Ну, ми ж, ви ж зробили вигляд, що ви не почули це обмеження. Це ж неправильно. І, а Оля повинна була, ну я ж обмеження дала Оля. Хто буде платити за це? Ну, сума така, така, така. Ну, що таке там демріж, там, не знаю, п'ятдесят вагонів, які з зерном? Ну, це ж, вони ж кому-то, вони ж повинні гроші заробляти. Якщо вони стають під розгрузку і не розгружаються, значить що, власники цих вагонів що будуть казати? Ну, плати гроші за простой вагонів. У вагону ж є власники. Це закони логістики, ну нікуди не дінешся. Ну, це теж не дуже розумно. А, Люсь, розуміла? Тобто, дивіться, не приймайте за Олю рішення.
Показуйте обмеження, в яких ви пропонуєте гру. Да? Далі не, ну, неможливо. То ж саме я казав і Ростиславу, да? Обмеженнями фіксуйте ситуацію так, щоб гра йшла за вашими правилами. От обмеження – це правило. Ну, це що нельзя, правда? Нельзя туди, нельзя туди. Це ж правило. Що таке правило? Це обмеження. Да? І коли ви починаєте працювати, чертіть ці обмеження з самого початку і фіксуйте, скільки коштом буде порушення для вас обох. І це гарно працює. Ну, розумієте? Ну, наприклад, то же саме там Ростислав може сказати, що у мене зараз стоїть колона машин, якщо я зараз їх не розгрузю, я буду виплачувати штраф за простой машин. Що будемо робити в цій ситуації? Ну, добре, ну, і так далі. Так підійде? Народ? Підійде.